За донорство крові – приємний бонус. У Львові стартувала акція «Наповнення», яка передбачає можливість безкоштовного відвідування вистав, концертів, екскурсій у подяку за можливість порятунку військових та цивільних, які потребуватимуть донорської крові. Адже її дефіцит був завжди, а враховуючи воєнні події, ця проблема стала особливо гострою.
Ця акція виникла як реакція спільноти культури, зокрема багатьох міських установ культури, на потребу в донорській крові. Через неї ми б хотіли, аби культура донорства ставала ближчою до кожного львів'янина та львів'янки, щоб таким чином ми могли закривати цю потребу, допомагати нашим медикам, допомагати військовим, допомагати цивільним.
Таким чином, кожен донор, який завітає в банк крові першого медоб'єднання Львова, що на вулиці Миколайчука, дев'ять, після однієї донації отримає флаєр, який буде слугувати вхідним квитком у заклад культури, який захоче відвідати. Залежно від події, це може бути більш ніж для однієї особи.
Наш музей радо доєднався до інституції, тому хто здасть кров, буде мати можливість відвідати наш музей, музей також Станіслава Людкевича. Це є продовження традиції, тому що Соломія Крушельницька, наша патронеса, вона також неодноразово робила багато благодійних акцій на підтримку українців.
Більше десяти закладів культури відгукнулися на таку акцію. Окрім того, представники установ партнерів також вирішили стати прикладом та задонують свою кров.
Культура – це кров нашої нації. І те, що це поєднується, це дуже важлива річ. В шпиталях, в, в різних шпиталях нашої держави зараз дуже багато поранених побратимів, які потребують невідкладної допомоги.
Про це знає і наш захисник Олег, який, до слова, вже неодноразово був донором. Про те, що розпочалась така акція, дізнався вже після того, як записався на цю процедуру, адже прийшов сюди з певною метою.
У мене в колеги батька виявили пухлину, і ну, він попросив. А так загалом вже давно хотів здати кров. Ну, типу, зараз у нас велика потреба в крові.
Це розуміє і Роман, донорська кров якого вже допомогла не одній людині.
Просто для себе. Для себе і допомогти людям. Раз в рік сходимо, здаємо кров. Тут нічого страшного немає в здачі крові. Ні для організму ніякої шкоди немає.
Про акцію також дізнався, коли вже прийшов здавати кров, але, каже, приємно здивований і з задоволенням відвідав би театр.
Можливість нагадати собі, як то в театрі, бо з графіком роботи не завжди виходить зараз.
Зазначимо, що саме компоненти крові є часто вирішальними в тому, врятують людину чи ні. Так, у міському банку крові почали виготовляти цільну кров, щоб при масовому поступленні пацієнтів могти надати допомогу усім.
За рекомендаціями військових хірургів американців, британців, яка дуже ефективна при триваючих кровотечах, зокрема при мінно-вибухових травмах. На жаль, на жаль, кількість таких хворих збільшується в зв'язку з війною з орками, з Російською Федерацією.
Не забуваємо, що всього декілька хвилин неболючої процедури зможе врятувати комусь життя. Тому, щоб долучитись до акції, потрібно підготуватись до донації крові, а зокрема дізнатись протипоказання, попередньо записатись за номером нуль вісімсот триста тридцять три нуль нуль три, далі завітати у банк крові з паспортом та ідентифікаційним кодом та здати кров. Попередньо акція триватиме два тижні до сьомого березня. Ірина Цвігун, Діана Кондратюк, Андрій Турянський. ПравдаТУТ, Львів.